Василь Стус. «100 років, як сконала Січ». 100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій і сподівань, і в вірі кров синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь, та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України-матері. Ти вже не згинеш, ти двожила земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі. Ти гнівом виросла тепер, не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не опадуть тюремні двері, і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.